Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Коли виконають правила? Такою була відповідь президента Міжнародного олімпійського комітету МОК Томаса Баха на питання, коли Росія зможе повернутися до змагань під своїм прапором. У березні наступного року він залишить свою посаду. На Олімпійських іграх у Парижі Росія та Білорусь виступили у нейтральному статусі. Туди не допустили спортсменів, які активно підтримують війну, а також тих, які перебувають на контракті у Збройних силах Росії чи Білорусі або інших військових формуваннях. 18-річний Гукеш Доммараджу – новий і наймолодший в історії чемпіон світу з шахів. За віком він випередив українця Руслана Пономарьова, який здобув титул у 19 років. Наразі індієць у 14-й партії фінального матчу святкував перемогу над чинним володарем шахової корони Дін Ліженем з Китаю. На сьогодні поки що достатньо. Чемпіон WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі Олександр Усик завершив тренувальний збір і наразі вирушив до Ер-Ріяду, Об'єднані Арабські Емірати, де ввечері 21 грудня відбудеться велике шоу з боксу з мегафайтом, у головній події якого він сам захищатиме свої титули у матчі реванші проти претендента на них британця Тайсона Ф'юрі. Президент WBC Маурісіо Сулейман заявив, що добиватиметься запровадження відеоповторів у цій зустрічі. Fired Up – таку назву отримав новий м'яч для стадії плей-офф Ліги чемпіонів, що його презентував УЕФА, першим учасником якої дочасно став англійський Ліверпуль. Донецький «Шахтар» знаходиться на 27-му місці. Заключні два тури загального етапу змагань відбудуться 21, 22 та 29 січня наступного року. Капітан Дніпра Станіслав Тимофеєнко Федерацією баскетболу України визнаний MVP, кращим гравцем за підсумками 6-го ігрового тижня Суперліги України. Для нього це друге подібне звання в сезоні. 88 медалей завоювали плавці Дніпропетровщини на зимовому чемпіонаті України та чемпіонаті України серед юніорів в Броварах, де нашу область представляли три команди. На рахунку першої 44 нагороди, з них 12 золотих, у другої 24 медалі, в тому числі 6 найвищого гатунку, скільки і в третьої від загальної кількості 20. Мультимедалістками серед жінок стали Марія Дяченко та Таїсія Ларіонова, які виловили відповідно 4 та 2 нагороди. Серед чоловіків найбільше відзнак зібрав Микола Котенко з Кам'янського на різних дистанціях батерфляєм та вільним стилем. Він тричі був чемпіоном, а також срібним та бронзовим призером. Гегемонія регіонів Царичанська Оріль і ОФК Новомосковськ Самар зійшлися у фіналі Silver Cup, другого за значимості турніру в середині традиційного чергового за ліком Кубка пам'яті олімпійського чемпіона Сеула Вадима Тищенка з футболу.
Гегемонія регіонів. Царичанська Оріль і ОФК Новомосковськ-Самар зійшлися у фіналі Silver Cup, другого за значимістю турніру у середині традиційного чергового за ліком Кубка пам'яті олімпійського чемпіона Сеула Вадима Тищенка з футболу. У ньому за системою плей-офф з вибуванням зіграли відносні невдахи своїх груп, де вони не змогли зачепитися за другий рятівний рядок, який давав можливість поборотися у фінальній вісімці за головний трофей змагань. На відміну від боротьби там, у вирішальній зустрічі Ukrainian Team і Армата, де було забито 13 м'ячів, нині упродовж 80 хвилин, а саме скільки ігрового часу було відведено на кожен поєдинок за регламентом, суперники вовтузилися біля воріт один одного, намагаючись проштовхнути бодай один м'яч за лінію однієї з площини білого прямокутника. Втім, їхні потуги завершилися нічим, і справа з визначення переможця протистояння, а з ним і володаря трофею відразу трансформувалася у площину виконання післяматчевих пенальті. Її вкрай невдало розпочали гравці Новомосковська, які з перших трьох ударів реалізували один, і їхнє щастя, що в пору для них повз ворота тріснув голкіпер Орілі, після чого на авансцену подій вийшов голкіпер Самари Ярослав Семіріч. Своїми сейвами він не тільки вирівняв становище, але і довго допомагав партнерам зберігати рівновагу у футбольній лотереї. Зрештою, саме Ярослав, здається, на 9-му чи 10-му ударі і витяг для них і себе щасливий квиток, перервавши постріл суперника, після чого, звісно, потрапив в обійми радісних одноклубників, з якими укупі вони і відсвяткували для початку звитягу у поєдинку. У дебюті стислої урочистої церемонії нагородження присутнім подякував, привітав та побажав успіхів перший заступник голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко, після чого він вручив бронзові нагороди призерів Золотого кубка пам'яті Вадима Тищенко команді «Мир». Срібло Silver Cup дісталося невдасі фіналу і після матчевих пенальті, зокрема, Царичанській Орілі.
Хочу сказати велике дякую ЗСУ за ту змогу, що ми граємо в футбол. Стосовно гри, ну, гра вдалася така дуже бойова. Команда Новомосковська не поступалася, ми також за кожен момент. Були моменти як в них, так і в нас, але серія пенальті – це дійсно, ви сказали, що це лотерея. Пощастило більше нашому супернику. Десь ми були на два удари ближче до успіху, але десь фортуна відвернулася від нас.
Натомість вона, і особливо у футбольній лотереї того дня, посміхнулася ОФК «Новомосковськ-Самар», яка, окрім золотих медалей, покладених до срібного кубка турніру, отримала і подарунок від мера свого міста Сергія Резніка – комплект ігрової форми, який серед іншого має стати гарним стимулом для гравців команди на шляху до нових здобутків і перемог.
Я вважаю, це дуже гарною роботою наших хлопців. У нас молода команда, вони дуже багато працюють, тренуються і взимку, і влітку, Круглий рік. Тобто це їхні досягнення. Для нас це дуже важлива перемога для цієї молодої команди. Вона перша і, сподіваюсь, вона буде для нас не останньою. Будемо показувати більш кращі результати. Дякуємо команді «Оріль» за дуже такий фінал емоційний.
Сьогодні ми побачили фінал не Дніпровський у місті Дніпро. Представники Новомосковська та Царичанської Орілі зійшлись у фіналі Silver Cup турніру пам'яті Вадима Тищенка. І це тішить та дає надію на те, що футбол в регіонах, саме в територіальних громадах, ще живий і буде жити та процвітати. Хочу подякувати представникам, тренерам, керівному складу команд Новомосковськ та Оріль. Насправді сьогодні безгольовий фінал, але дуже напружений фінал. Багато забитих післяматчевих 11-метрових ударів, багато незабитих, і красень кубок їде до Новомосковська. Також хочу подякувати міському голові міста Самар Сергію Різнику за те, що завітав на нагородження, за те, що підтримує команду. А далі більше.
На завершення, як і належить, усі сфотографувалися на загальну світлину на згадку про фінал Silver Cup традиційного турніру Кубка пам'яті олімпійського чемпіона Сеула Вадима Тищенка. Чемпіонка Олімпійських ігор світу і чотириразова Європи з веслування академічного, заслужена майстриня спорту Анастасія Коженкова стала першопрохідницею пілотного проекту відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, у ході якого вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл і загальноосвітніх навчальних закладів отримують можливість ближче познайомитися з зірками і легендами спорту нашого регіону і Дніпра. Відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області спільно з управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради, продовжуючи просвітницьку практику знайомства вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл і загальноосвітніх навчальних закладів з видатними спортсменами регіону і Дніпра минулого і сьогодення, чемпіонами Олімпійських ігор світу та Європи, після першого кроку у цьому напрямку відвідин музею олімпійської слави паралельно започатковують традицію проведення автограф-сесій з зірковими атлетами, легендами спорту.
Ми взагалі спробуємо вести практику серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл автограф-сесії з великими нашими спортсменами, з олімпійськими чемпіонами, з спортсменами міжнародних досягнень, де вони будуть брати приклад з своїх кумірів, так сказати. І це і Магучих, Анастасія Коженкова, Кохан, і у нас багато інших спортсменів, які Можуть подати приклад для підростаючого покоління та сприяти розвитку, популяризації виду спорту.
Першопрохідницю нового проекту, чемпіонку Олімпійських ігор світу і чотириразову Європи з веслування академічного, заслужену майстриню спорту Анастасію Коженкову зала Олімпійського дому зустріла оплесками, після чого відразу і розпочалося її знайомство зблизька з дітлахами, до честі яких вони сміливо і впевнено, зі знанням справи, задавали титулованій спортсменці різноманітні питання від того, коли і де вона долучилася до спорту і веслування зокрема, про вартість човнів і весел, нюанси їхньої підготовки і власної до виступів на змаганнях, чи планує стартувати на майбутній Олімпіаді 2028 року в Лос-Анджелесі і таке інше. Останнє зацікавило і голову відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка, який також пристав до спілкування і випромінював задоволення від нового починання громадської організації, яку він очолює.
Це початок практики Олімпійського комітету Дніпропетровської області, знайомлення з нашими олімпійцями та їхнім опитом, як ставати найкращими в своєму виді спорту. Дуже дякуємо Насті за те, що вона прийшла. Вона наша красуня, вона наш лідер, вона олімпійська чемпіонка. Тримаємо строй.
Завершилася зустріч автограф-сесією, у ході якої Анастасія Коженкова не тільки залишала підписи на своїх світлинах, але і залюбки окремо з усіма бажаючими фотографувалася на нові.
Я дуже багато зараз останнім часом зустрічаюся з дітьми, і вони завжди такі позитивні, активні, їх все дуже цікавить. Це дуже класно, що ми зараз в такі часи залучаємо такі проекти для дітей.
Дякуємо Настю і з нетерпінням очікуємо на нових героїв нового проекту відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.